Домашній кінотеатр.
May every Christmas bring us near to those we love, to all that's dear. And may the night
Стінка 4,20 на 2,60 висота. Таке на всю стінку далі не влазить. Це фільмопроектор так розширяє. Ой, красота. У нас якраз Christmas. По-нашому коляда. Сьогодні 24, перший день нового року. На минуту день більший, а ніч менша. От так от.
Snow is falling, holding hands, the stars so bright, sing of peace.
Коляда, красота.
This Christmas night. Oh, ring
Всім хочеться радості побажати, де б хто не був.
Love will guide this holiday. With every smile, the world feels right.
О, зараз нам принесуть кое-що. О,
Christmas night.
Боже.
With every smile, the world feels right.
Красота.
On this cozy
Ого, диви, як кофе, клас.